В Южноукраїнському міському центрі зайнятості пройшов міні-ярмарок вакансій. Управління з організації харчування персоналу Південноукраїнської атомної електростанції укомплектовується кадрами. Представники ПАЕС детально розповіли про вакантні місця, а також відповіли на запитання, що цікавили людей. Директорка Южноукраїнського відділення центру зайнятості Ольга Ретюнських звернула увагу, що це реальна можливість отримати роботу.
Незалежно від досвіду роботи, вакансії некваліфіковані є підходящою роботою. Тому я пропоную вам дуже уважно віднестися до цих пропозицій і все ж розглянути цю таку можливість працевлаштування на головному нашому підприємстві.
Продовжили співбесіду індивідуально з кожним кандидатом. Представники ПАЕС зафіксували дані потенційних робітників для подальшої співпраці.
Розповіли їм всю цікавлячу їм інформацію, наші соціальні програми, наші робочі програми, заробітну плату, все, що цікавило цих працівників. Провели співбесіди, відібрали кандидатів для працевлаштування на необхідні нам посади. Але все ж таки вакансії ще в це в управлінні є, тому ми будемо шукати.
Схожі заходи можуть відбутись у майбутньому. Такі зустрічі продуктивні та дають певні результати.